І так, солдате, я почну з такого питання. На чиїй ти стороні, моїй чи СРСР? Я на стороні України. А якщо без зайвих? Тільки ми. Ніхто. Ви обидва окупанти. Що ж, зрозумів. Знаєш, я в тобі бачу сильного союзника. Твої кольори такі темні і люті, як у мене. Мої кольори означають любов і пекельне дно. Та невже? Червоний – це кров, а чорний – це темрява і зло. Неправда! Мої кольори не це значать. Ми дуже схожі. Не бреши! Ти нацист, а я націоналіст. Це одне і те саме. Ні! Нацист вбиває всі нації, щоб існувала лише його нація, а націоналіст вбиває того, хто вбиває його націю. Цікава в тебе логіка. Не виводь мене! Добре, тоді останнє і головне питання. Ти приєднаєшся до мене проти СРСР? Ні. Чому ж? Бо я працюю один. Тим паче, я не можу бути впевнений, що ти не нашкодиш Україні, адже вона в складі. Тобто твоя відповідь ні. Навіть ще зараховуючи, що ти теж ненавидиш СРСР. Я сказав, що ні. Мені не потрібні союзники, тим паче такі, як ти. Що ж, в такому випадку мені прийдеться використати свою особливу зброю, яка зможе переконати тебе.